Вітаю тебе! Сьогоднішня медитація спрямована на відновлення та закріплення у ресурсному стані. Як завжди, сідай зручно, ноги схрещені, спина рівна. Склади великий та вказівний пальці разом у гіян-мудру. Це допоможе твоїй концентрації. Поклади руки на коліна долонями вгору і повільно закрий очі. Починай з повільного, глибокого дихання, повертаючи себе у тут і зараз. Глибокий вдих, мінімум на п'ять рахунків, і повний, спокійний видих. Тобі не потрібно бути в іншому місці або займатися іншими справами. Твій вклад в себе – це найкраще, що ти можеш зробити зараз. Фокусуй свою увагу на диханні, тим самим повертаючи себе у момент, повертаючи себе у тут і зараз. Глибокий вдих і повний видих. Глибокий вдих під мій рахунок. Один, два, три, чотири, п'ять. І видих. П'ять, чотири, три, два, один. Глибокий вдих і видих. Продовжуй дихати у своєму темпі. Спостерігай за тим, як повітря входить в твоє тіло, наповнюючи твої легені, наповнюючи кожну клітинку твого тіла. І як з видихом ти видихаєш напругу, видихаєш важкість, втому, і натомість на вдиху починаєш наповнюватися новою, чистою енергією. Якщо виникають думки, а вони будуть виникати, спостерігай за ними, не слідуй за ними, не надавай їм надто багато енергії, емоцій. Просто спостерігай.
Тепер, коли твоя свідомість відкрита, розум спокійний, тіло заспокоєне, пропоную відправитись у подорож твоїм внутрішнім світом. Уяви себе у кімнаті будь-якого розміру. Головне, щоб тобі було в ній комфортно. Роздивись, яка вона, чи є у ній предмети, люди, якого вона кольору, що ти відчуваєш, перебуваючи в ній. Почни ментально очищати її від всього зайвого, що може там бути. Якщо вона вже пуста, просто насолоджуйся. Пустота – це можливість наповнити її тим, чим ти хочеш. Ментально очищуй свій внутрішній простір і візуалізуй, як сидиш рівно посередині кімнати. Ця кімната і є джерелом твого ресурсу. Можливо, зараз тобі прийдуть образи, картинки того, що забирає твій ресурс, що виснажує тебе. Можливо, це люди, робота, твої емоції. Можливо, це ситуації з минулого, які тобі не вдалося прожити до кінця, де залишилися твої образи, твій біль. Давай заглянемо глибше в них і приймемо кожну з цих ситуацій, явищ, кожну людину, яка зараз виникає в твоїй голові. Після прийняття прийми рішення, що більше не бажаєш віддавати свою енергію туди. Твоя енергія належить в першу чергу тобі. Твоя сила потрібна в першу чергу тобі для реалізації, для проявлення, для щасливого та комфортного життя.
Повертай свою увагу у кімнату і візуалізуй, як вона починає наповнюватися світлом, яскравим, м'яким, золотистим світлом. Воно несе силу, натхнення, воно і є ресурс. І в тебе є безкінечний доступ до нього. Ти обираєш самостійно, чи брати тобі цей ресурс, чи віддавати його. Ти також обираєш, куди тобі його віддавати. Уся кімната вже наповнена цим яскравим світлом, і ти починаєш повністю наповнюватися ресурсом, як порожня посудина. Ця сила наповнює тебе від кінчиків пальців ніг, піднімаючись вгору, заповнюючи кожну твою клітину. Відчуй, як вона піднімається по литках, колінах, стегнах, бедрах, заповнює твій живіт, повільно піднімається по всій енергетичній системі від найнижчої чакри, трошки нижче твого копчика, по животу вгору, наповнює твоє сонячне сплетіння, дає тобі силу на реалізацію, наснагу, піднімається до твого серцевого центру, щоб усе, що ти робиш, було наповнене любов'ю, прийняттям, піднімається вгору до твого горла і дає тобі голос, забирає усі страхи проявити себе. Енергія піднімається вгору до твого третього ока, точки між бровами, і дає тобі силу інтуїції для того, щоб відчувати, куди краще йти і які рішення приймати. І нарешті доходить до маківки і вгору, з'єднуючи тебе з Божественним, з вічним джерелом, з потоком, з самим Творцем.
Ти повністю наповнюєшся енергією, силою, світлом. Уся енергія, яку ти обирав віддавати іншим, повертається до тебе. Коли відчуєш готовність, склади руки в молитвену мудру долонями разом і згадай усе, за що відчуваєш вдячність. Подякуй своєму тілу за те, яким сильним і красивим провідником воно є для твоєї душі. Подякуй собі за кожен крок на твоєму шляху, за кожен вибір, який привів тебе туди, де ти є зараз. Подякуй собі за всі моменти, коли обирав світло, навіть коли не було нічого більше, крім темряви навколо. Подумки відчувай вдячність, або, якщо відчуваєш, можеш проговорити усім людям, яких згадаєш зараз, своїм рідним, близьким і тим, хто вже виконав свою місію на твоєму життєвому шляху. Подякуй за усі можливості, які приходять до тебе, і подякуй за усе, що тобі не вдалося, за усі закриті двері, які закриті виключно для того, щоб привести тебе до чогось кращого. Наповнюйся цим відчуттям вдячності, адже це також величезне джерело ресурсу. Ми не можемо отримати більше, поки не цінуємо те, що вже маємо. Тому продовжуй наповнюватись цим відчуттям і дякувати за усе в своєму житті. Дякувати за перемоги і за поразки, які зробили тебе сильнішим. Дякувати за кожну мить перебування в цьому втіленні, на цій планеті, в цьому тілі, з іншими людьми, з якими розділяєш свій життєвий шлях. Подякуй за те, що ти зараз в безпеці і можеш приділити час собі.
Подякуй за дах над головою, за усі ресурси, які маєш. І відчуй безмежну вдячність за своє життя. Це найбільший дар і подарунок, який стався з тобою вже. Наповнюйся цим відчуттям. Ти можеш залишатися далі в цьому стані стільки, скільки хочеш, або зі мною починати рухати пальчиками ніг, рук, включати тіло і повертати увагу назовні. Я дякую тобі за твою присутність сьогодні. Бажаю тобі ресурсного стану, світла і любові.